Війна триває назовні в мені. Кохати, так марив, так мріяв. Здавалось, ти близько так, та ні. Придумав, що можеш мене кохати, писав я дурний про тебе пісні. Тепер уночі не можу спати. Боюсь, що побачу тебе у вісні. Ти квітка не з мого саду, і ніжність твоїх пелюсток для іншого. Мурахи шкірою від тебе, мила. Не прагну більшого, не прагну більшого.
А зараз, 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 ось. А зараз буде знову вірш Антоніни, який дуже відгукується особисто мені, а, тому що люди дуже часто лізуть лікувати когось, рятувати, при цьому не задумуючись, чи можуть вони взагалі допомогти і чи варто. Ось. Не знаю, що закладалося, але я відчула це так. Дякую. Падаю. Хтось підставляє руки, закидує талісманами, рядить психологів із шкіряними диванами. А ми тут усі із ранами, і рани не всі латаються ниткою, шарлатанами чи шаманами. Знали би, що лікує насправді, сильніше любили б люди. З усіма агрегатними станами, і тих, що слабкі, і тих, що звуться титанами. Падаю, щоб встати зранку разом з туманами. Ми точно лікуємо правильно.
Привіт, поетесочка маленька. Служба йде. Тренування ось онлайн. Так, у нас от тут бардак повний. Такий медпункт. Там висять розгрузки, на завтра підготували на стрільби. Це моя от кофтина. Це моя чашка. Я сьогодні добове чергування. Якщо у когось заболить пальчик або ніжка, або головонька, то ми її будемо ампутувати. Ну, реак... реакція просто і гра сама. Я дивлюся, як реальний футбол, як живий футбол. <clears throat> Я уявляю, що це люди. Ну, прям, ну, луплять, захищ... захист хороший. Напад хороший. А я думав, що дівчиноньки е, грають гірше чоловіків, а вони грають на рівні, навіть краще. Так що я, я вже не расист, я вже нормальна людина.
Не, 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 не расист.
Ні, ну, як це назвати? Ну, типа.
Сексист, сексист.
А, я вже не сексист, да. Ні, я, я насправді сексист.
Але прикольно, але прикольно, якби і не расист зразу, типу, одним махом.
На номер?
Мне показалось, что это очень знакомая песня, но это вообще, блядь, не она, просто начало похожее.
Да, тут якось грає музика чуть-чуть не та, що популярна, ну, типа, була в своє время.
Так заебись.
Чуть-чуть, чуть-чуть не, не Joy Division, чуть-чуть не...
Хорош.
Ты меня отпиздишь, если я пойду курить сейчас на пять минут вернусь.
Стрижи і продукта.
Я тебе пальцем не трону, ти моя золото. Ну я тебе не відпускаю, покричу, шняга.
Я не умею ее открывать.
Давай, да.